Добрий день.
Вам Федорів, будь ласка.
Ще раз, як вас?
Федорів.
Будь ласка, посвідчення ваше. Ай,
Будь ласка.
хвилинку. Федорів Андрій Любомирович.
Що пане користується ремнем безпеки?
Я користуюсь ремнем безпеки. Ви, ви погано бачите.
Так.
Е, ще раз посвідчення, я не дописав.
Що не дописав?
До якого числа дійсне?
Федорів Андрій Любомирович. Будь ласка.
Дійсне до двадцять другого нуль п'ятого дві тисячі дванадцятого. Добре, ну, жетон.
два нуль сорок дев'ять.
І В, два, два. Так. Причина зупинки, пане сержант.
Не користуєтеся ремнем безпеки раз.
Це як ви виявили?
І на даний час проходить у нас відпрацювання.
Так. Як ви виявили, що я не користуюсь ремнем безпеки? Давайте по порядку.
Їхав, та й бачу, що я не користувався.
А, ви бачите.
Ну.
Так я вам довожу, що ремінь безпеки у мене був пристягнутий. Поки ви йшли до мене, я його відстягнув.
Добре. Перед'явіть документи, будь ласка, для перевірки.
Причина зупинки. Ще раз, я ще раз питаю, що
Пояснюю, відпрацювання у нас Коломийський район.
від... то відпрацювання чи ремінь?
Так.
Я...
І то, і то.
Як це і то, і то? Причина зупинки, вона має бути одна, чітка і ясна. Ви знаєте причини зупинки згідно законодавства?
Відпрацювання Коломийського району. Знаю, дванадцять причин зупинки.
О, бачите.
Є таке відпрацювання. Для перевірки документів є таке там? Є.
Нема, ви що?
Є там таке. Коли проходить, коли проходить відпрацювання, я можу вам показати.
В жодному разі. Перевірки документів такої причини там немає.
Під час відпрацювання операції, шановні.
Добре, е, покажіть мені, що йде відпрацювання.
Можете подзвонити.
Ні, я не буду дзвонити.
Обласний апарат.
У вас у патрульній машині має бути розпорядження, що йде відпрацювання по району чи по області.
Немає відпрацювання там.
Такі. Немає у вас такого?
Розпорядження у нас знаходиться в місті Івано-Франківську. Ми видаї міста Івано-Франківська.
Копія у вас має бути в машині.
Нема у нас копії, шановні.
Нема у вас копії.
Так.
Причина зупинки.
Я вам пояснив причину зупинки.
Ви мені не дали причину.
Пред'явіть документи і щасливої дороги. Можете мені не передавати, пред'явити. Чи воно у вас є в наявності.
Показати я вам можу.
Можете?
Ну, але я не розумію смислу. Техпаспорт на машину.
Так. Свідчення музичні, щоб я прочитав.
Права мої.
Тарас Миколаївич, щасливої дороги.
Дякую.